І всім привіт, друзі! І в цьому відео я хочу зрівняти три гри: Minecraft, lokikraft і slonik kraft. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, і всім приємного перегляду.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає.
І сперва ми почнемо з slonik kraft. Надо створити свій світ. Включаємо творческий, включаємо мирну сложність і вводимо в сід дев'ять дев'ять дев'ять. І потім ми створюємо світ. І хочу подивитися, куди ми попадемо. І ще я хочу подивитись, який світ взагалі буде. Наприклад, там графіка буде погана або дуже класна. Все, друзі, я заспавнився. Ну, світ такий поганенький, ну нічого, зайде для такої маленької гри. Ну, дерева нормальні, водичка нормальна, ну, все ламається. Ну, тільки клавіатура, це все таке поганувате. Ну, нічого страшного. Так, ну, та вроді би нормально. Ну, надо походити по світу, подивитися, все тут нормально, красиве чи ні, зравнювати вже ж. Так, ну, дерево теж валяється, як нормально в Minkraft, це теж дуже добре. От ліана, можна по ній так полазить. Ну, а от і свинка. Давайте зараз її загасимо, поїмо. Дуже добра свинка, так красиво тут все. Кстати, і дуже ду- таке дуже-дуже красиве тут небо, друзі. Я ну, просто в шокі. Ну і давайте вже перейдемо в lokikraft. Друзі, я вже по самій заставці бачу, що Minecraft якийсь трохи никудишній. Ну, надо попробувати створити світ, поіграти, а потім я вже вам скажу свою думку. Так, ну що ж, треба створити світ, а потім вже щось зробити. Ем, якщо що, я ці два світа взагалі ніяк не встановлював, нічого. Откуда, кстати, вони в мене з'явились. Ладно, нічого страшного, треба переходити створити світ. Так, створюємо. <laughs> Дивіться, яка смішна картинка. Так, творческий, мирний. Тут, ага. Створюємо мирний. Заходимо вже ж в сіди і пишемо дев'ять дев'ять дев'ять. Вводимо дев'ять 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 і створюємо світ. А, тут можна даже так вибрати. Ого. Друзі, я заспавнився. А... <laughs> Ну, хочу вам сказати, що це дуже тупий і поганий Minecraft. Вибачте мене за мій французький. Ну, дивіться, ну тут, ну, трохи то щось змахує на слонік і на обичний Minecraft. Ну, блін. Ну, дивіться, ну що це таке? Ну тут і графіки нема зовсім. І вода, дивіться, це не вода, це якісь блоки, ну я не знаю, ну. Ну це тупо, ну, я не знаю, що треба вам ще казати, ну, це не Minecraft, це даже не, це даже, ну, якась даже не тупа пародія на Minecraft, це взагалі непонятно що. Я не знаю, що, коротше, казати.
Даже що тут робити можна? Ну, тут нічого робити не можна. Ну, дерева, це просто дивитися на них, які вони странні і все. Ну, може, зараз ще буде попробувати рибу половити. А, до речі, ідея. Може, зараз буде рибу половити. Закидуємо вудочку.
Two thousand years later.
А ну що це мені попалось? Миск. Ну, тупий Minkraft, тупі предмети. Що ж, переходимо в звичайний Minkraft. А тут же видно все нормально, от мирну сложність вибираємо. Вставляємо дев'ять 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 в сіди і запускаємо світ. Ні, ми отсюда должны вийти. Запускаємо світ і ждемо. Ну що ж, Minkraft так Minkraft. Ну, прикольно, да, гарно, що хочу вам ще сказати. О, курка, йди звідси. А ну. А, до речі, дуже смачна курка. Так, ну що, ну тут даже їжа смачна, друзі, а не то, що там в якомусь Локікрафту. Так, ну що, свинку тут бігають, красиві тут декорації, всі графіка така дуже красива. Полетим зараз ми до моря. Що тут таке? Ну, море даже гарне, я би сказав, тут вода, ну просто вода, а не полублоки якісь. Так, ну, якийсь островок мален- маленький. До речі, дивіться, що я побудував. Це така міні-база, щоб жити біля моря. Тут в мене отаке от ліжко, піч, верстак, скриня отака. А тут саме інтересне. Тут у нас пірс, точніше в мене. І можна тут робити отак от. І. Друзі, дивіться, що я знайшов. Це ж будинок Губки Боба, я його дуже великий фанат. А якщо будинок тут, значить Губка Боб тут. Е, Губка Боб, привіт, я твій фанат. Ну і що ж, друзі, відео підійшло до кінця. Я, на мою думку, виграв звичайний Minkraft, а ваша думка пишіть в коментарях. Всім пока.